Олія для волосся. Причина багатьох суперечок між перукарями та клієнтами. Хтось кричить на мокре волосся, хтось кричить наносиш на сухе, бо на мокре не можна, тому що воно палиться при дії температури чи фену. Що робити, як наносити та який продукт обрати? Давай будемо розбиратись детальніше. Тримаю в руках унікальний продукт, дуже крута олійка проти завивання. Давай розберемо її склад, те, що ти любиш. На першому місці у нас циклопентасілоксан, силікон. Друге місце діметіканол, силікон. Далі парфум і все інше. На останньому місці олія. Чи треба боятись олії і її дії на волосся під температуру? Насправді ні. Будь-яка олійка, яку ти береш в руку, синтетична, яку розробляють бренди, складається з силіконів. І це прекрасний продукт для захисту кутикулярних шарів від дії температури, від дії сонця, для розглаження волосся, для розплутування волосся, для того, щоб запобігати появі посічених кінців. Дана олія буде захищати від дії високих температур, від вологості та від забруднення твоєї волосини. Тому можеш використовувати спокійно на вологе волосся після кожного миття. Подивись відгуки наших клієнтів. Це про безпеку. Волосся сухіше з часом від силіконів не стає. Тому не бійся, використовуй її, а замовити можна, просто написавши нам в Директ. В шапці профілю є посилання на наш інстаграм.